Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати моркву по-корейськи. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: пів кілограма почищеної моркви, пів цибулі, тринадцять грам солі, п'ятдесят грам цукру, сорок мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, сімдесят п'ять грам олії, два-три зубчики часнику, пів чайної ложки меленого коріандру, одна четверта чайної ложки гострого перцю, одна четверта чайна ложка білого або чорного перцю. Беремо п'ятсот грам почищеної моркви, тремо її на спеціальній терці для корейської моркви. До моркви додаємо тринадцять грам солі і сорок мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Все перемішуємо. Пів цибулі краю на дрібні кубики. В сковорідку додаю сімдесят п'ять мілілітрів олії, додаю до неї цибулю і обсмажу її до м'якості. Цибуля повинна стати м'якою, але не бути підрум'яненою. З моркви зливаємо сік, додаємо одну четверту чайної ложки чорного гострого перцю, даємо в центр миски п'ятдесят грам цукру, додаємо одну четверту чайну ложку білого або чорного меленого перцю. Добре взяти білий перець, якщо маєте. Додаємо одну другу чайну ложку меленого коріандру. Додаємо два-три зубчики часнику і вливаємо нашу олію з цибулею. Олію вливаємо в центр миски і все перемішуємо. Готову моркву відправляємо в каструлю або контейнер, закриваємо кришкою і відправляємо в холодильник мінімум на дві години. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!